Привіт! Оглядаємо хатку в селі Головківка Черкаської області. Як я вже згадувала в минулому відео, це чарівне місце. Не тільки через природну красу, а ще й через видатну національну історію. Про ще деякі моменти, які стосуються повсякденного життя того, хто купує будинок, або можливого працевлаштування і заснування свого бізнесу, я розкажу у цьому відео. Нагадаю швиденько відстані до найближчих міст. До міста Чигирин 41,5 км. До міста Кам'янка приблизно 30 км. А до Черкас 48,6 км. В селі 1029 дворів і налічується 1482 мешканці. Село умовно поділяється на кілька сільських кутків, більшість з яких носять назви прізвищ селян, які першими поселялись на нові території. Про інфраструктуру того, що є в селі, ми бачили в тому відео, тому зараз тільки додам пару моментів. Так виглядає сільський клуб, а це народний музей села. Холодний Яр – реліктовий лісовий масив, який має історичне та природоохоронне значення. За кількістю унікальних археологічних, історичних і наукових об'єктів Холодний Яр займає перше місце в Україні. У Холодноярських лісах збереглися залишки кількох древніх городищ, оточених земляними валами, висота й ширина яких ще й тепер вражає, а також руїни підземних церков і печер. Найбільше городище Скіфське внесено до переліку пам'яток культури, що мають міжнародне значення. Будинок знаходиться в центрі села. До будинку веде асфальтована дорога. Двір, звісно, бажано б покосити, але він не абсолютно захаращений. Ворота металеві. Площа будинку 58,60 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати. Зроблено капітальний ремонт.
Замінена вся електрика. В двох кімнатах замінено склопакети на пластикові. Опалює будинок твердопаливний котел, є батареї. Кімнати виглядають світлими і охайними. До будинку підведена, але не під'єднана вода. Також зроблений септик, його теж треба під'єднати. Цю кімнату ще треба доробити. Вхідна зона і веранда потребують ремонту. Площа ділянки 25 соток. Є садові дерева. На території є надвірні споруди, які потребують капітального ремонту. Також є колодязь і гарний погріб. Ціна, оголошена власницею, 5500 доларів. А тепер подивимось, що ще є навколо і чого людям зі всієї України є сенс приїздити до цих країв. Музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір». Комплекс знаходиться в самому серці Холодного Яру, поруч з історичною цінністю тисячолітнім дубом Максима Залізняка. Знову ж таки погугліть, дуже цікаво. Семидубова гора – це найбільший земляний насип у холодноярських лісах. Легенди віщують, що там перепоховане тіло Богдана Хмельницького і закопані козацькі скарби. На горі панує атмосфера величного спокою, а з вершини відкривається чудова панорама на затишне село, яке розляглося на похилих ярах. Будиночок на мальовничому озері. Дуже цікаве місце для прогулянок, але майте на увазі, що люди пишуть, що туди веде тільки польова дорога з Головківки. Зерноленд – це окремий цілий світ. В рамках відео я встигну вам розказати пару слів, але ви погугліть і обов'язково приїздіть, якщо вам цікаво. Спочатку я думала, що це якесь підприємство, яке обробляє зерно, але ні. Це просвітницько-розважальний етнографічний комплекс. Там ви зможете відвідати столітній млин, зможете пограти в різні ігри на території, зможете відвідати етнографічний музей, взяти участь у майстер-класах, наприклад, з ковальства, гончарства, ляльки-мотанки, папірництва, випікання жайворонків. Зможете спробувати козацький обід, а також спробувати себе у стрільбі з лука та арбалету.
А ще селяни з Головківки придумали робити бізнес, вгадайте на чому? На картоплі. І ви праві, якщо скажете, що картопля є у кожного селянина, у кожному селі України, але далеко не кожне село зробило це своєю фішкою.